Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо встановлення розмірних ліній для об'єкта. Оберемо на панелі інструментів інструмент «Паралельний розмір». Цей інструмент дозволяє встановити розмір паралельно заданій лінії. Щоб задати лінію, потрібно обрати точку, поставити курсор, натиснути ліву кнопку миші і, утримуючи ліву кнопку миші, провести лінію уздовж будь-якої сторони об'єкту нашого. Відпустити ліву кнопку миші в кінцевій точці, потім знову натиснути і перетягнути вниз, щоб встановити розмірну лінію. Задамо для розмірної лінії точність розмірів 0 знаків після коми. Встановимо текст над розмірною лінією і відстань від об'єкта поставимо 0 мм. Також можна вказати будь-яку лінію для нашого об'єкту. Наприклад, вкажемо оцей розмір, проводимо лінію, відпускаємо, натискаємо і встановлюємо розмірну лінію. Так само змінюємо для неї точність, текст над розмірною лінією і відстань від об'єкту 0 мм. Горизонтальні і вертикальні розміри можна також встановлювати за допомогою інструменту «Паралельний розмір», а можна використати інший інструмент, який називається розмір по горизонталі або по вертикалі. Встановлюються розміри так само. Проводимо лінію і виставляємо розмірну лінію. Встановимо також розмір для вертикальної лінії нашого об'єкта. Текст встановимо над розмірною лінією і точність встановимо 0 знаків після коми. Так ми проставили всі розмірні лінії, які нас цікавлять, для нашого об'єкту. На цьому все. Гарного дня!